Поліна Коніщева, "Обіцянка Тарасу Григоровичу Шевченку". Мріяли ви про садочки вишневі, про лагідний спів солов'я. Рідніше за хвилі Дніпрові для вас нічого нема. Мріяли ви про квітучу Вкраїну, про вільний, могутній наш рід, багату і єдину родину, без заздрості, горя і бід. Мріяли ви, що станемо браттями, владу московську знищимо, землю, вкритою шрамами, любитиме довго і вічно. Тарасе, я щиро вам обіцяю, що мрії ваші здійснимо, всі настанови в серці зберігаємо, до мирного життя йдемо. Ревітиме Дніпро широкий, покаже силу і міцність, і верби високі-високі підійматимуть нашу гідність. Розгоним над нами всі хмари, щоб спокій і мир панував, щоб вороги всі наші впали, а народ ніколи горя не знав.